Продовження. Дік почув, як заводять моторку. Тепер можна вийти, Ен, сказав він сестрі. Еге ж тут холодно. Дуже хочеться чим швидше опинитися на сонечку. Діти видісталися на гору і радо грілися на спекотному літньому сонці. Вони бачили, як моторка попливла від острова. Так, якийсь час їх не буде, міркував Дік. На човен не забрали, як збиралися. Якби вдалося звільнити Джорджу Джуліана, ми б покликали на допомогу, бо Джорджа привела б нас через рифи. А чому не можна звільнити їх зараз? Вигукнула Ен, і її очі заблищали. Спустимося східцями вниз і відсунемо засувку на дверях. Ми не подужаємо, зітхнув Дік. Ось, поглянь. Ен подивилася туди, куди показав брат. Вона побачила, що ті двоє завалили вхід до підземелля уламками величезних брил. Вони доклали до цього багато зусиль. Ні Діку, ні Ен. Це було не під силу. До сходів ми не доберемося, сказав Дік. Вони подбали про це. А де другий вхід? Ми жодної уваги не звернули на це і не маємо ніякої уяви. Знаємо тільки, що він десь біля вежі. То нумо шукати його, запалилася Ен. Вони пішли до вежі у правому крилі замку, але відразу стало ясно, що якщо раніше тут і був якийсь вхід, тепер від нього не лишилося й сліду. Саме тут мурування обвалилося найбільше. Скрізь лежали купи битого каміння, які годі було зрушити з місця. І діти невдовзі припинили пошуки. Хай йому грець, у відчаї сказав Дік. Просто жахливо подумати, що Джорджа та Джуліан замкнуті там унизу, а ми нічого не можемо зробити, ніяк не можемо допомогти їм. Ен, може, ти щось придумаєш? Ен сіла на камінь і почала напружено думати.
Її дуже турбувала ця ситуація. Потім обличчя її прояснилося, і вона подивилася на брата. Діку, гадаю, ми можемо спробувати спуститися в шахту колодязя, адже вона проходить і через підземелля, а там є отвір в стінці колодязя, якраз на рівні підземелля. Пам'ятаєш, ми пролізали в нього наполовину, дивилися вгору і бачили денне світло. Може, вдасться пролізти в щілину між стінкою та брилою, на якій я сиділа? Дік трохи поміркував. Підійшов до колодязя і подивився вниз. Гадаю, ти маєш рацію, Ен, нарешті сказав він. Ми, мабуть, зможемо пролізти в цю щілину. Там достатньо місця. Я не знаю, чи сягають підземелля ці сходи. Ну, Діку, спробуймо, благала Ен. У нас нема іншого способу звільнити їх. Гаразд, погодився Дік. Полізу я, а не ти. Не хочу, щоб ти звалилася в колодязь. Швидше за все, сходи йдуть тільки до половини, а далі вони пошкоджені. Все може статися. Тож залишайся тут, а я спробую. Ти ж будеш обережний, хвилювалася Ен. Візьми з собою мотузку, Діку, щоб у разі потреби не довелося повертатися за нею. Слушна думка, похвалив Дік. Пішов до кам'яної кімнатчини і взяв одну мотузку із запасів. Хлопець кілька разів обмотався нею, тоді повернувся до Ен. Ну, до роботи, бадьоро сказав він. Не хвилюйся, зі мною все буде гаразд. Ен зблідла. Вона боялася, що Дік може впасти на дно колодязя. Вона дивилася, як він металевими сходами спускається на брилу. Він спробував пролізти в щілину, але це виявилося важко зробити. Нарешті йому це вдалося. І Ен вже його не бачила, але постійно чула, бо він озивався до неї. Сходинки ще міцні, Ен, у мене все добре, чуєш мене? Чую, кричала Ен у колодязь, і дивна луна поверталася до неї. Обачніше, Діку, сподіваюся, сходи йдуть до самого низу. І я на це сподіваюся, відгукувався Дік. Аж раптом скрикнув. Дідько, сходи тут зламані, відламалися або скінчилися. Доведеться скористатися мотузкою.
Хлопець замовк. Він розмотував мотузку, намотану на поперек, потім міцно прив'язав її до передостанньої сходинки, яка здавалася достатньо міцною. «Починаю спускатися по мотузці!» – крикнув він Ен. «Не хвилюйся, зі мною все гаразд. Ну, вперед!» Ен не розчула, що гукнув Дік після цього, бо луна в колодязі спотворювала слова, і вона нічого не могла розібрати. Однак дівчинка раділа, що просто чує його голос, хоч і не розуміла, що він каже. Вона теж щось відповідала йому, сподіваючись, що він почує. Дік спускався по мотузці, тримаючись руками, колінами й ступнями, як у школі в спортзалі. Він намагався зрозуміти, чи дістався вже до рівня підземелля. Йому здавалося, що він спускається вже досить довго. Хлопець витягнув ліхтарик, увімкнув його, взяв у зуби, бо обома руками тримався за мотузку. У світлі ліхтарика він бачив стіни колодязя, але ніяк не міг зміркувати, він вище чи нижче рівня підземелля. Дік не хотів спускатися на саме дно. Нарешті хлопець вирішив, що тільки що проминув отвір до підземелля. Він трохи підтягнувся і з радістю побачив, що мав рацію. Отвір до підземелля був на рівні його голови. Дік іще підтягнувся і гойднувся до отвору. Йому вдалося вхопитися за цеглину, що виступала, і він почав протискуватися через отвір у підземелля. Це було непросто. Але, на щастя, Дік був худенький. Урешті-решт він проліз до підземелля і зітхнув з полегшення. Став на ноги. Він у підземеллі. Тепер можна йти за крейдяними позначками до приміщення чи печери, де лежали зливки, і де, як він гадав, чоловіки замкнули Джорджо та Джуліана. Дік посвітав ліхтариком на стіну, ось крейдяні позначки. Він просунув голову в колодязь і заволав щодуху. «Ен, я в підземеллі! Пильнуй, чи не повернуться ті двоє!» Серце його колотало в грудях, але він пішов, звіряючись із позначками на стіні.
Скоро хлопець дійшов до дверей кімнати, де лежали злитки. Як він і чекав, вони були замкнуті, щоб Джорджа й Джуліан не втекли. Знизу і згори були засунуті великі засувки, і діти зсередини не могли відчинити двері. Вони намагалися виламати їх, та де там. Джорджа й Джуліан сиділи в печері зі злитками виснажені і злі. Чоловік приніс їм їжу і питво, але вони до них не доторкнулися. Тім був з ними. Лежав, поклавши голову на лапи і трохи гніваючись на Джорджу за те, що вона не дала йому кинутися на тих чоловіків, як йому того хотілося. Але Джорджа була впевнена, що Тіма пристрелять, якщо він спробує вкусити. Добре, що у Діка і Енн вистачило розуму не спуститися сюди, щоб не опинитися під замком, як ми, сказала Джорджа. Вони, напевне, зрозуміли, що з тою запискою щось не так, коли побачили, що я підписалася не Джорджа, а Джорджина. Цікаво, що вони зараз роблять? Напевне, ховаються. Тім раптом загарчав, а тоді схопився і підійшов до замкнутих дверей, схиливши голову набік. Очевидно, він щось почув. Сподіваюся, ці двоє не повернуться так скоро, мовила Джорджа. Вона освітила Тіма ліхтариком і з здивуванням помітила, що Тім вихляв хвостом. Грюкіт у двері змусив ув'язнених підскочити. А тоді почувся бадьорий голос Діка. Агов, Джорджо! Агов, Джуліане, ви тут? Ав, ав, ав! Весело загавкав Тім і взявся дряпати двері. Двері! Діку, відчини двері! Радісно крикнув Джуліан. Мерщій, відчини двері!
Продовження буде.